Всім доброго дня! Сьогодні в нас цікава подія. Сьогодні, 26 вересня, ми починаємо цикл нових програм. Чергова назва в нас «Пирятин Інформ Освіта». В цій програмі ми будемо розповідати про ті події, про ті новини, які відбуваються у освітніх галузях. Безпосередньо ми будемо говорити про те, що відбувається і чим живе Пирятинська загальноосвітня школа номер 6. І сьогодні я із радістю хочу познайомити всіх тих, хто зараз дивиться нас у прямому ефірі, і всіх тих, хто буде переглядати нас на інших каналах, із ведучою цієї нової програми. Її звуть Наталія Журенко. Наталія, добрий день.
Добрий день.
Також хочу представити, що допомагає нам у випуску програм завжди в наших ефірах, в більшості <laughs> наших ефірах Брайан Шон. Брайан, привіт.
Привіт, добрий день.
Для тих, хто не знає, скажу, що Брайан Шон – волонтер Корпусу миру, він працює в громадській організації «Жіночі ініціативи», працює для розвитку громад Пирятинщини, робить дуже багато цікавих і корисних справ. Ну а сьогодні він, скажімо так, со-випускаючий <laughs> програми «Пирятин Інформ Освіта». І переходимо безпосередньо до нашої теми. Як я вже сказала на початку, ми будемо в цій програмі розповідати, чим живе, що відбувається у навчальних закладах Пирятинщини. І зараз я надаю слово пані Наталії. І, Наталія, розповідайте. Ну, спочатку хотілося взагалі дізнатися про школу, яку ви представляєте. Я знаю, що в школі ви цій працюєте вже багато-багато років. Якщо багато-багато, то це скільки?
Ну, це 27-й.
27-й рік. Ну, я думаю, що про свою школу вам є що розказати, тому слухаємо вас.
Пирятинська середня загальноосвітня школа номер 6 почала діяти з 10 листопада 1956 року. А в 1971 році побудовано нове приміщення школи.
Пані Наталія, я буду вас перебивати, то зараз ви дали фотографію, це приміщення школи.
Да, оце саме якраз стара школа. А тепер покажіть, будь ласка, школа, яка має зараз вигляд.
А, зараз ця школа має ось такий вигляд. Ну, суттєво відрізняється. <laughs> Так, дякую, продовжуйте.
У 1958 році у школі було введено курс трудового навчання «Автосправа». Покажіть, будь ласка, нам фотографію, як це відбувалося. На жаль, зараз цей курс в нашій школі не викладається.
Ага, <laughs> які цікаві фотографії.
В 1965 році вперше в районі школа започаткувала навчання за кабінетною системою. Ось подивіться, які кабінети були в той час. 1976 рік. Школа стала першою і єдиною в області опорною школою всесоюзного значення з використанням технічних засобів навчання. Навчальний заклад повністю був забезпечений шкільними меблями і кіноапаратами, діапроекторами, магнітофонами і програвачами. От зараз ви бачите, ну, це фотографія якраз наших викладачів того часу.
А що це за фотографія, Наталія? Як цікаво дивитися такі фотографії, чесно вам скажу.
У 1978 році школа номер 6 постійно щось запроваджувала. Таке впровадження навчання шестирічок. У 1988 році саме в нашій школі було впроваджено п'ятиденку. І я була першим вчителем в районі, яка мала два вихідних, коли мої колеги ще працювали і в суботу. Уявляєте, які заздрості були саме до мене. Започаткувалося ще одне нововведення. Школа з продовженням навчального дня. Було відкрито 12 груп продовженого дня. От зараз ви дивитеся, яка сучасна наша школа, які саме початкові класи зараз у нас і наскільки вони відрізнялися від того, що було раніше. У 1982 році став у дію шкільний стадіон з круговою біговою доріжкою на 250 метрів. І уявляєте, того ж року шкільний стадіон зайняв друге місце в обласному огляді конкурсів спортивних майданчиків. Важливим етапом у фізичному розвитку і оздоровленні дітей стало відкриття в цьому році в першому в районі спортивному класі. Ви знаєте, спортивні класи існують у нас і донині, і дуже приємно, що наші спортсмени займають місця не тільки в районі, в області. Наших спортсменів, випускників наших шкіл знають і по всій Україні, і навіть в Європі. У 1990 році школа почала працювати над проблемою здоров'я та розвитку дитини.
Ну, це дуже приємний факт.
Цією метою ми намагаємося гармонійно поєднати навчання та збереження життя, здоров'я дітей. З 2003 року школа працює за такими профілями навчання: природничий, технологічний і універсальний. От зараз ви якраз саме бачите, вже кілька років випускники нашої школи разом з атестатом отримують посвідчення молодшої медсестри по догляду за хворими. Ну і от далі ви побачите наших візажистів. Протягом 10-11 класів учні опановують основи фізіології, фармакології і мікробіології та основ сестринської справи. Наші дівчата...
Наталя, слухайте, так вони до вас у школу ходять в такому одязі, чи це тільки на уроках вони?
Ні, це вони ходять тільки на ті уроки, коли саме проходять по профілях. А в звичайних днях вони ходять в звичайній шкільній формі.
Ну, слухайте, ну цікаво.
Гарні у нас випускники, правда?
Дуже.
Брайан, ти приходь до нас у школу, подивися, які в нас гарні дівчата, і як вони гарно вміють
Правда, цікаво. Лікувати.
лікувати.
О, я бачу, що у вас і хлопці на вашому факультеті є, так?
У нашій школі для учнів,
Не тільки дівчата опановують цю професію, ще й хлопці є.
ну, ви знаєте, візажисти, мабуть, більше дівчата, а от догляд за хворими є і хлопчики. Чому? Ті, які в майбутньому, можливо, хочуть стати, пов'язано щось буде з медициною. Бачите, це саме у нас клас. О, і от це те, що я вам хотіла розказати трошки пізніше. У нашій школі для учнів, віднесених до спеціальної медицинської групи, створений кабінет ЛФК, от саме ви його бачите, де організуються додаткові заняття за спеціальною програмою. Це діти спеціально проходять медичний огляд, і по наслідкам цього медичного огляду вони відвідують саме кабінет лікувальної фізкультури. У цьому році розпочав свою роботу клас з інклюзивним навчанням. Троє діток-першокласників з проблемами здоров'я мають змогу навчатися та спілкуватися із своїми однолітками. Педагоги працюють з ними за окремими індивідуальними програмами розвитку.
Наталя, я хочу сказати, що мені надзвичайно приємно, що все-таки інклюзивне навчання прижилося в Пирятинському районі, і що саме з цього року у нас дітки з інвалідністю мають можливість навчатися разом зі своїми однолітками.
Ось,
І так само дуже приємно, що якраз шоста школа <laughs> започаткувала цю інклюзивну освіту. Тому вітання директору і адміністрації, подяка.
да, бачите, дуже добре, що діти
Я думаю, що і треба подякувати начальника відділу освіти за те, що він зробив такий крок і зміг впровадити інклюзивне навчання в Пирятинському районі.
з періоду 1971 по 2013 рік школу закінчило 3039 учнів. Ну і хочеться мені сказати, що Ірина Таран теж одна із випускників цієї школи. Можливо, хтось і не знав.
Ну, скажімо так, я один рік навчалася в <laughs> школі номер 6, Були певні обставини, чому я там навчалася, бо це була українська...
Але все одно вона вже стала і вам рідною.
Да, вона стала і мені рідною, тому що я якраз потрапила у спортивний клас, як він називався. Ми грали в баскетбол, і, до речі, якраз у тому році ми стали переможцями обласних змагань, на що я також якби була до цього причетна, мені приємно. Тому, користуючись нагодою, передаю привіт усім вчителям, які мене вчили. І коли я навчалася в шостій школі, якась така тавтологія, мене вчили вчителі, але, ну, правда, я вам дякую за ті знання, які ви мені надавали. Ну і я бачу, Наталія, я ось бачу, що ось також знайоме обличчя, пані вчителька у вишиванці.
За роки,
У вас вчителі ходять у вишитих сорочках, чи це якийсь був спеціальний урок, чому саме така фотографія?
ну, по-перше, дійсно, 1 вересня у нас є, і я думаю, що на майбутнє ми покажемо, які ми проводимо дні, які в нас проходять конкурси, саме присвячені тематики українського народознавства, нашим і вишиванкам. І в наступному, вже забігаючи наперед, я хочу вам розказати, що у нас навіть було День краси, де ми міряли у дівчаток, у кого найдовша коса. Про це я вам вже розкажу в наступному передачі. Ну, а тепер я хочу...
О, бачиш, що школа у вас живе таким повноцінним життям, багато різних подій відбувається.
Да, ви далі не бачили наші фотографії.
О, яка гарна, ось також така цікава фотографія.
Ой, бачите, оце ж якраз Руфіна наша, одна із зірочок інклюзивного класу.
<laughs> Руфіна – це та дівчинка з... Ой, дуже добре, яка гарна дівчинка.
Так.
Ну, це взагалі це дуже приємно, коли з'явилася така можливість для діток.
Ну і за період хочеться ще похвастатися.
Дуже гарно.
Хочеться похвастатись тим, що за роки школу нашу діти, випускники нашої школи нагороджені золотою медаллю 98 учнів, ну і срібною було нагороджено 34 учні.
Ну, гарні показники, дуже гарні показники.
Наша школа і сьогодні багата цікавими традиціями, науковими знахідками, талановитими висококваліфікованими вчителями. Школа має своє самобутнє обличчя, тому що тут сформувався працездатний, згуртований колектив вчителів, які шанують закладені попередниками традиції і багато роблять для того, щоб вони розвивалися і збагачувалися. Для учнів затишно обладнані класні кімнати, два комп'ютерних класи. Ви бачите, один – це комп'ютерний клас, де ходять наші найменші учні.
Бібліотека, два спортивних зала, зал силової підготовки, у школі обладнано музей народознавства і куточок живої природи. Робота школи, робота нашого закладу спрямована на розвиток засад нової школи, школи злетів, яка дасть можливість мотивувати дитину до навчання, відійти до неї індивідуально, враховуючи її можливості і потреби. Ну і хочеться закінчити, що це наша перша передача, і ми думаємо, що далі вона буде постійною. Ми будемо ще більше розповідати про життя нашої школи, про життя наших учнів, ну і про ті перемоги, які ми здолаємо в майбутньому.
Дуже дякую, пані Наталя. Насправді гарний був випуск. Я нагадаю, що це був перший випуск програми «Пирятин Інформ Освіта». І пані Наталія Журенко знайомила нас із Пирятинською загальноосвітньою школою номер 6. Брайан, як тобі? <laughs> Ну, ти взагалі знаєш, де знаходиться шоста школа?
Ні, я не знаю дуже, я не знаю багато, я думаю, це дуже цікаво. А якщо є можна, у мене є один питання.
Звичайно.
Ну, у одне фото тільки небагато дітей стоїть на столі направо кімната. Чому небагато дітей стоїть і інші сідають?
Це я зрозуміла, мабуть, це до цієї фотографії.
Чому у нас невеликі класи? А, от це саме оцей, да, клас.
Так. Угу.
Це учні початкових класів у нас навчаються за методикою базарну, де вони не тільки сидять за партами, а і стоять на уроках.
Угу.
І, мабуть,
Ну, і цим так само є унікальність шостої школи. Я знаю, наскільки я знаю, що тільки такі парти тільки в шостій школі.
да, тільки, і поки що тільки, на жаль, у двох класах, в третьому А і в третьому Б класі.
Ну, або, на жаль, або на щастя, це початок.
Ну, ми надіємося на те, що в майбутньому їх буде набагато більше.
Так, пані Наталя, і я ще хочу сказати, що ну, я не даремно спитала Брайана, чи був він у шостій школі. І запрошуйте його в гості. <laughs> Запрошуйте, бо йому цікаво знати, чим живе Пирятинщина.
Звичайно, Брайане, обов'язково.
А ще хочу сказати, знову ж таки, користуючись нагодою, що в нашому центрі громадської активності Брайан проводить навчання Speaking English Club, то ми також ваших учнів запрошуємо до нашого клубу, який проходить у вівторок і в п'ятницю з 16 до 17 години. І будемо співпрацювати, будемо допомагати один одному, будемо дізнаватися один про одного.
І на цій гарній позитивній ноті, на цій ноті співпраці я хочу сказати, що перший випуск програми «Пирятин Інформ Освіта» відбувся. Можемо один одного з цим привітати і до нових зустрічей.
До нових зустрічей!
До побачення!
До побачення.
До побачення!
Дякую.